Відзнаками Президента України, подяками, нагрудними знаками та грамотами нагородили понад тридцять волонтерів з Тернопільщини. Урочистості присвятили Міжнародному дню волонтера, який відзначають п'ятого грудня.
На сьогоднішній день кожен волонтер – це практично боєць. Боєць за те, щоб вибити ту допомогу, передати її тому чи іншому підрозділу, тому чи іншому лікувальному закладу.
Роль волонтерів в Україні під час війни є надзвичайно важливою, а їхня допомога захисникам неоціненна.
Коли наші Збройні сили тримають фронт, наші волонтери тримають тил. Тому сьогодні я щиро вітаю кожного з вас, я кожному з вас дякую за те, що ви робите.
Серед нагороджених директорка благодійного фонду «Покрова» Любов Вовк. До повномасштабного вторгнення команда фонду допомагала талановитим дітям, які опинилися в скрутних життєвих ситуаціях. Після двадцять четвертого лютого свої сили також спрямували на допомогу захисникам та вимушеним переселенцям.
Мені шкода, що такі нагороди приймаю я як директор для колективу, а не весь колектив благодійного фонду «Покрова», тому що дуже багато людей допомагає, дуже багато людей просто волонтерить в наших проектах, дуже багато людей працює над певними проектами. І оця одна нагорода, вона стосується абсолютно великої кількості людей.
Волонтери кажуть, що і надалі робитимуть все для того, аби наблизити перемогу.
Буквально з перших днів війни ми організували координаційний штаб, в якому об'єднали багато волонтерів Тернопільщини, багато господинь Тернопільщини, які взяли участь в акції «Печемо перемогу». Також наступним кроком було це те, що ми організовували різні акції по збору на безпілотники, на автомобілі, брали участь у самому перегоні автомобілів. Ну і, звичайно, ми старалися об'єднати людей, волонтерів, просто людей, які хочуть наблизити нашу перемогу.
Нагрудним знаком і відзнакою від президента за оборону України нагородили й Аллу Стечишин. Волонтерською діяльністю вона займається ще з часів Революції Гідності, а з перших днів повномасштабної війни максимально активізувалася в допомозі захисникам та вимушеним переселенцям. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.